Щодо документалістики української, з цього приводу я чую багато-багато років, там ще до початку повномасштабного вторгнення, що от де Україна реально класно прокачалася, так це в документалістиці.
Ну, по-перше, документальне кіно робиться е, простіше, скажімо так, і швидше, це стовідсотково, е, ніж ігрове. І більш того, воно більш е, оперативно реагує на життя навкруги нас, навколо нас. Тому, власне, і такий розквіт зараз документального кіно, і дуже багато цікавих фільмів. І, власне, ось зараз тільки що було оголошено рішення Європейської кіноакадемії, і український документальний фільм, якщо я не помиляюсь, вперше номінується на найкращий фільм і на найкращий документальний фільм. Це величезне досягнення українського кінематографу. Ось ця трагедія державна і народна, і суспільна, вона дала е, поштовх для дуже цікавого розвитку, скажімо, документального напрямку в кінематографі.